Вітаю вас, шановні друзі, у новому році життя цього каналу. Ось майже у ці дні буде якраз рік від початку того, як ми розпочали нашу спільну працю. І минулий рік ми з вами бачились щонеділі без виключення. Сподіваюсь, так буде і надалі. І я вдячний, що ми разом з вами були увесь цей час. За цей час зібралась певна аудиторія каналу, але я щоразу не, не, не втомлюсь нагадувати, що саме ваша активність – ось рушійна сила у роботі каналу. Тому що натхнення, ентузіазм – це справа добра, але ж власних сил їх завжди недостатньо, тим більше, коли ти працюєш над якоюсь важливою справою. Тож прошу вас не полишати нас своєю підтримкою, усіми доступними для вас способами. Для тих, хто вперше на каналі, не забудьте підписатися. Кого зацікавило це відео, яке вже розпочалось, перешліть його своїм друзям, однодумцям. Хто має можливість, будемо вдячні за благодійні внески. Можливі способи відправити донати є у описі цього відео. Новий рік життя каналу буде ознаменований тим, що у центрі уваги наших недільних відео будуть вже не євангельські читання, а читання із послань святих апостолів. Наперед скажу, що розуміння послань, особливо послання апостола Павла, це справа складніша, аніж розуміння Євангелія, наприклад. І це пов'язано із тим, що ми не завжди будемо мати справу із цілим текстом, а лише з його уривком, і нам кожного разу доведеться з'ясовувати його контекст. Окрім цього, апостол Павло писав не універсальні тексти для багатьох поколінь наперед. А його послання, вони ситуативні і були написані для вирішення якихось нагальних проблем конкретної церковної спільноти. На повну екзегезу уривку, кожного уривку у нас часу, на жаль, не буде вистачати. Тож відео, як і раніше, будуть присвячені роздумам над уривком, а не його доскональному вивченню. Отже, сьогодні у нас самий початок першого послання до Коринтян або до Коринфян. Я буду ці два слова використовувати як однакові еквіваленти. Ось, тобто перше послання до Коринтян апостола Павла.
«Я благаю вас, брати і сестри мої, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви усі погоджувалися одне з одним, щоб не було розбрату між вами, і щоб були ви єдиними в думках своїх і прагненнях. Бо стало мені відомо від Хлоїних домашніх, що між вами є суперечки. І ось що я маю на увазі. Кожний із вас каже, я прибічник Павла, я Аполлоса, я Кифи, а я прибічник Христа. Тож хіба розділився Христос? Хіба був розп'ятий за вас Павло? Чи, може, хрестились ви в ім'я Павлове? Я дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, окрім Кріспа і Гаїя. Тож ніхто з вас не може сказати, що хрестився моїм ім'ям. Я хрестив ще Степанову родину, а щодо інших, то не пригадаю, чи хрестив я ще когось. Бо Христос посилав мене не хрестити, а проповідувати добру звістку та без надмірного красномовства, щоб хрест Христовий не втратив своєї сили. Бо для тих, хто гине, учення про хрест – це дурниця, а для нас, хто спасенний, то є сила Божя. Тем в цьому уривку, як завжди, дуже багато. Чесно кажучи, аж свербить, як хочеться про, про все сказати, але доведеться обмежитися однією думкою і, як мені здається, головною. Апостол Павло пише е, до церкви у Коринфі, тобто до зовсім нечисленної групи християн, які е, проживали у цьому місці, і він пише для вирішення їх проблем. Ми повинні від сьогодні і назавжди собі е, прояснити, що послання апостолів, е, насамперед апостола Павла, це не якісь загальні богословські трактати, а це конкретний лист для конкретних адресатів, який був написаний з ціллю вирішити конкретні їх питання. А ми вже із цих текстів можемо робити і для себе якісь важливі висновки. І ось перша проблема, яку намагає вирішити апостол Павло в спільноті цих християн у Коринфі, є питання їх розділення. Е- і, мабуть, якщо апостол Павло цю проблему назвав першою, мабуть, він її вважає і найважливішою. Розділення серед християн – річ, на жаль, звична. І, як ми бачимо, вона нас переслідує усю історію із самого початку християнства і до сьогоднішнього дня включно. Цих розділень, мабуть, було тисячі, сотні так точно за всю історію. І я маю на увазі, ну, розділення чисельні, не якісь там одиничні е- там, відходи окремих людей. І м- за віки церковної історії Е, когось такі розділення хвилювали, тож шукалися компроміси, шукалися можливості для порозуміння, як про це колись сказав святитель Григорій Богослов. Ми домагаємося не перемоги, а повернення братів, бо розлука з ними нас мучить, терзає. Інших християн, навпаки, надихало відчуття власної такої релігійної виключності, ексклюзивності, коли людина у своїй такій собі чорно-білій картинці світу легко ділила усіх. Тих, хто думає так, як вона, на спасенних, а тих, чий спосіб мислення людина не в змозі осягнути, то таких е, ця людина з легкістю оголошувала противниками істини. І для нас важливо, як апостол Павло ставиться до розділень у сучасній йому церкві на прикладі християн із Коринфу. У, по-перше, він відзначає, що релігійні переконання коринфян настільки строкаті, різнобарвні, що всередині однієї спільноти, і знову підкреслю, нечисельної спільноти, існують цілі окремі групи. Одні з них кажуть, я прибічник Павла, я Аполлоса, я Кифи, ну тобто Петра. Кифа – це арамейський аналог грецького слова Петрос, звідки і походить навіть не ім'я, а прізвисько апостола. Цікаво, що остання самоназва у переліку оцих груп звучить так: «А я прибічник Христа». І нам невідомо, невідомо через відсутність пунктуації у древніх текстах, чи це так себе хтось називав із числа коринтян, чи це на противагу оцим розділенням апостол Павло себе називає прибічником Христа. А зараз, попри всю о, чисельність конфесій і юрисдикцій, всі е, вони вважають себе християнами, тобто послідовниками Христа. А щодо коринтян, у нас такої впевненості немає, тому що хтось називає себе послідовником Павла, хтось Аполлоса, хтось іще когось. І взагалі, у тому середовищі, я маю на увазі коринтян, існували такі дикі і несумісні з Євангелієм переконання, е, ну, наприклад, що тілесне воскресіння мертвих уже відбулось, або що потрібно якомога більше грішити, щоб Бог давав більшу благодать і більше прощення, або що потрібно гидувати власним тілом і усім тілесним, або навпаки, що тіло – це лише оболонка душі, тож тілесні гріхи не мають жодного значення для душі. Одним словом, почувши про оці всі вподобання зараз, особисто мені було б важко сприйняти носія таких ідей як людину, яка має таку ж віру, як і я. Але І отут зараз другий важливий висновок. Але усіх їх апостол Павло називає братами і сестрами. І знаєте, мені здається, це не черговий церковний фразеологізм, а це його особисте переконання. Я благаю вас, брати і сестри мої. Розбіжності, величезні розбіжності були у змісті віри цих людей. Але все одно вони вважали себе братами по вірі, навіть якщо віра когось із них була недосконалою. І мені здається, що неможливо пояснити це лише фактом того, що на той час не було чітко сформованого догматичного вчення церкви. А знаєте, а зараз ми маємо зовсім іншу реальність. Відмінність між християнами мінімальні. Ну, наприклад, догматичний критерій, ну, Нікея-Константинопольський символ віри, сповідують усі християни без виключення. А інколи відмінності зовсім не стосуються віри, а лише, ну, наприклад, там якогось історичного бекграунду, або взагалі розподілу адміністративних повноважень, або особистої антипатії до когось. Але попри оцю дріб'язковість причин розділення, нам так важко, важко зараз знайти єдність. А як показує історія, нерідко саме зовнішні чинники, зовсім не церковні, набагато швидше рухають християнські спільноти до взаємного визнання, аніж свідомість або сумління церковних лідерів. За віки християни, які керувались бажанням зберегти істину віри, радше сприяли тому, щоб відгородитися від світу і від в чомусь трішки інших одновірців, аніж е, щоб цю істину проголошувати. І маючи бажання зберегти істину, знаєте, ми набудували таку велику кількість оборонних рвів, мурів, стін, хоча за влучним висловом вони все одно не досягають неба, що оце все будування оцих стін захисних вже стало чи, чи не самоціллю і чи не єдиним свідченням прихильності істині. Зараз вже так. Чим більше людей у своїй картині світу ти позбавиш статуса християнина, тим більш істинним віруючим ти будеш вважатися. Сумна іронія. І яке нам вже діло там до якихось протестантів чи католиків, тут вже деякі православні, недостатньо православні, або вже зовсім неправославні. До речі, знайдіть на Ютубі, є такий мультфільм, зветься «Єретик». Посилання я давати не буду, бо це не моє відео. Але за запитом мультфільм «Єретик» ви з легкістю знайдете це відео. Воно трішки більше хвилини, але там наочно показано, як відчайдушне тримання за звичну релігійну традицію, ну лише тому, що вона звична, може позбавити нас і реальної віри, і навіть людської подоби.
Я не люблю безцільно жалітися, тому питання, чи можу я взяти і змінити оцю всю ситуацію миттєво? Очевидно, не можу. І тут ще справа у тому, що велика кількість людей таких змін не бажає. Знову рекомендую оцей мультфільм «Єретик». То що о, можу особисто я і кожен із нас? Будувати мости. Тому що е, стін набудовано вже багато. Нам потрібні мости. І чим більше їх буде, цих мостів, навіть якщо вони будуть маленькі-маленькі, тим важче буде одну людину налаштувати проти іншої, а уж тим більше одного християнина проти іншого. Найбільша причина нашої упередженості в незнанні один одного. А тільки но ми починаємо знайомитися, спілкуватися, а тим більше робити якусь одну спільну справу, ну, власне, оце я і називаю оцими мостами, то більшість перепон зникають вмить, навіть не через тиждень і, і навіть не на завтра, а вже сьогодні. Маючи справу з іншими людьми, е, тим більше, які мають досвід віри, щирої віри, е, ми завжди можемо запозичити е, їх найкращий досвід і по-новому подивитися на самих себе. Це я вам кажу із власного досвіду. Краще я помилюсь, вважаючи іншу людину братом, аніж... Знаєте, далі я хотів сказати слова правдиві, але досить грубі, тому, мабуть, не буду. Краще я помилюсь, вважаючи іншу людину братом. Хоча впевнений, що думай так, і ти не помилишся. Дякую вам. До зустрічі.